40 літрів спирту за рік. Саме стільки п'є звичайний українець. І то ще не межа. За показником вживання алкоголю Україна опинилася на рівні з Росією та Білоруссю. Поборотися із зеленим змієм вирішили нардепи і оголосили полювання на самогонників та їх поплічників. За збут оковитої доморощеного розливу продавця, якщо упіймають, зможуть оштрафувати за проектом закону аж на 30 тисяч гривень. Хто ще постраждає від депутатських антисамогонних нововведень, з'ясовувала Ольга Максимова.
Він демонструє нехитрий крам, що знайдеться у кожній сільській хаті. Проте це не просто виварка та бідон. Один рух і самогонний апарат готовий. У цих стінах женуть споконвіку, але тільки для себе. Варенуха на селі – це перші ліки та валюта.
Чисто сахарная самогонка.
До тих же, хто шаманить з градусами заради заробітку, спадковий самогонник ставиться вкрай негативно.
Чтобы поднять градусы, они туда добавляют и куриный помет, и карбид, и малисыху.
В Україні самогоноваріння заборонене. За виявлення самогону для особистого вжитку передбачений штраф до 200 гривень. Якщо ж він на продаж, вперше покарати можуть на 1700 гривень, вдруге – майже на 9. До речі, придбання навіть 100 грамів сивухи теж карається відповідно до адмінкодексу аж на 51 гривню. Кримінальна відповідальність за самогонку не передбачена. Її скасували 2 роки тому. Таке покарання нардеп Владислав Атрошенко вважає неефективним, бо щороку українці вживають на душу чистого спирту 40 літрів.
Нация считается вымирающей, если на одного человека приходится более 12.
Проте найбільше зло вважає Атрошенко ті, хто сивухою торгують. Для них у своєму законопроекті депутат прописав нову кару. Якщо в поле зору правоохоронців вони потрапляють вперше, мають сплатити штраф від 17 до 34 тисяч гривень, вдруге – від 34 до 75. Якщо ж, не дай Боже, їхнє варево виявиться отруйним, самогонники сядуть за грати від 5 до 10 років. Норми, якщо ж їх ухвалять, Владислав аж надто суворими не вважає.
Неправильная точка зрения, что я пытаюсь своим законопроектом вернуть всех в Советский Союз.
Цьогоріч правоохоронці штрафували самогонників тих, що женуть для особистого вжитку 18 тисяч разів. Скільки на гарячому схопили торгашів зеленим змієм, достеменно невідомо. Адже загалом запровадження господарської діяльності без держреєстрації, під що підпадають і ці порушники, складено за рік по всій країні 8 тисяч протоколів. За малою статистику у міністерстві не вважають.
Немає в законодавстві ніде прописано, що при виявленні адміністративного правопорушення треба обов'язково скласти адміністративний протокол.
Проте експерти не приховують, за законом притягнути порушників до відповідальності вкрай важко. Без сусідської допомоги не обійтись. Але воювати з торгівлею за своїм парканом, як виявилось, українці не надто охочі.
А если падло, сдам обязательно. А если человек, никогда в жизни.
Ніколи в житті. Все одно там все покрито.
Нові самогонно-каральні пропозиції у парламенті вже зареєстрували. Але чи взагалі дійдуть до них руки у депутатів, невідомо. Ольга Максимова, Євген Соловей, Валерій Сатюк. Новини 2+2.